У Надвірнянському ліцеї номер чотири відбувся захід щодо святкування двісті дев'ятої річниці від дня народження Тараса Шевченка.
У якому селі народився поет? Кирилівка, Моринці, Верхівня, Підгірці. А я говорила, Настя, не бійся, піднімай зелену, правильно, Моринці. Так, село Моринці. Добре. Скільки дітей росло в сім'ї Шевченків? Я говорила, троє, шестеро, четверо, двоє.
Виховна година проходила у стилі усного журналу і мала на меті познайомити першокласників з діяльністю Кобзаря. Вчитель-методист Людмила Гаврильчук переконана, ще змалку можна розвивати любов першачків до творчості і власне Шевченка як її автора.
У ці березневі дні у всьому світі відзначають Шевченківські дні. Тому сьогодні у першокласників також відбулася зустріч із Кобзарем. Це була така відкрита пізнавальна виховна година для того, щоб дітки накопичили певний словничок знань. І я побудувала свій захід у вигляді такого усного журналу «Зустріч із Кобзарем», тому що переконана, що і в такому віці можна дізнатися про Кобзаря багато чого цікавого і можливо зробити все для того, щоб зацікавити діток віршами Тараса Григоровича Шевченка. І ось у нас є стіна слів у вигляді весняного дерева. Дітки будуть повз неї проходити і точно цієї весни накопичать дуже багато цікавої інформації. Вони навіть сьогодні під час нашого усного журналу довели, що були уважними, що були дуже дотепними, тому що у вигляді лего-вікторини дали справді правильні відповіді про життя і творчість Тараса Григоровича Шевченка.
На виховній годині дітки мали виступи та були задіяні в інтерактивних іграх, які у розважальному характері збагачували їхній культурний досвід та обізнаність. Критично важливо в наш час правильно формувати наше майбутнє, формуючи світогляд патріота у молодого покоління, підтримуючи запал та завзятість, адже, як сказав колись Тарас, ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече.